Зараз ми йдемо в етап підготовки дерев'яних поверхонь на солом'яних панелях, тобто бачимо стійки дерев'яні. На них ми нанесли кварцеву ґрунтовку, вона вже підсихає. Зараз набиваємо ось таку сітку. Можна використовувати просічно-витяжну, але якщо немає, то можна і таку оцинковану зварну. Вона також буде нормально працювати. Комірка виходить сантиметр на сантиметр. Звертайте увагу, щоб коли ви будете сіточку набивати, щоб вона була, бачите, ось таким, якби, ну, трохи радіусом. Тобто не прижимаємо її сильно, а щоб вона трошечки відступала від деревини. Це дасть нам змогу для того, щоб штукатурка тут і заходила, і потім трималася на дерев'яних поверхнях. Звичайним степлером прибиваємо штукатурку, штукатурку, сітку до дерева. Спочатку прибиваємо краї, потім, якщо треба, можна буде десь прижати серединку. Але це треба дивитися вже після того, як будуть виставлені маяки. Бо, в принципі, бажано, щоб був трошки такий ось зазор. Так що беремо сіточку. Ось ми бачимо, вона у нас виходить така трошки радіусна за рахунок того, що рулон був скручений, і вже після того, як ми його розкрутили, він виходить ось таким от радіусом. Приблизно накладаємо десь одна комірка на іншу. Багато не треба накладати, цього буде достатньо. І в деяких місцях прибиваємо. Не треба там її дуже часто прибивати, тому що її задача лише виконувати роль ту, щоб штукатурка трималася на дерев'яних поверхнях. Тобто, якщо у вас вона навіть ось таким чином ходить, нічого страшного немає. Штукатурка попаде, вона її заармує і вже шар буде весь триматися. Ось таким чином. Ну і таким чином йдемо далі. Так що слідкуйте. Всі оці